<гумен> ні, я нічого не, не підписую. А мені не треба, що не підписую. Пані Ти Просто ваші дані треба як я записав. Вот ти мене в суд подаш, так? 에, я представляю, що в попередньо підходили. <гумен> старш, а старш, а за... старший інспектор <гумен> підписую, не дає місце, <гумен> чого добра. Так, так, і самий. <гумен> <так, буде. гумен> ну як ні, ну що я вам буду показувати? Я ж тебе в суд буду Обов'язково. А ви мені дайте, щоб я вас подав в суд, ви мені своє покажи. Ну. А баютку зробили. Ви мене, я вас по я вам по-любому. Давай, давай, я своє покажу, ви мені своє. Ні, ви мені своє посвідчення, покажи. Не так, бачиш. Я не бачу. <риклад> <риклад> Прийде. Та Прийдемо. 150 на 100. 140, ми що? Люди знімай, знімай їх. 100, 100, 190 на 120. Ти з люди добрі. І ви мене з миротливої армії забираєте? Що робить ладно? Дивіться, знімай, знімай. Як в мене серце більше. Все, ви чуєте, як серце б'ється? Я чую сюди. Це все від переживання, від стресу, від не... Ви не переживаєте? Це Ну ви ж чуєте, яка в мене ви... Ну ви скажіть там, що не чухайтесь. Я їх не бачив. Вони вас відвезуть додому, вони вас. Додому і ви мене привітаєте. Я знаю, куди вони мене відбують. Чого зі звідси зібати своїм телефоном? Ну вже серце були? Що хоче я блять? Ні. Знімай мою смерть. От знімай мою смерть, блять. Пальцем явно. Зачекайте в хреново, я вам кажу. блядь. Що саме ваше тут? Ніхреново! Ну Не ход? Ніхво! Пийте. Сидеть. І що ти, ти дивишся, так в очі дивишся? Ти вже бараки колись цюкав? Ти знаєш, що таке господарка. А чому ти не шукаєш, де машини з вугіллям ну, вивозять? Це вже повторювалося. Ну, бо там, ну і... слуха, взагалі, то яйце, та там не цікаво слухати, а що ти шукаєш? Що ти шукаєш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Хочу, щоб ви трохи боялися закону. Щоб я боявся, щоб ви боялися закону. Да, щоб я боюся закону. так? Може в такому стані їздити за кермом. Я ж пішки ходив. Слухайте, це розкажете лікарю, добре? Це розкажете лікарю, а завтра побачите, як ви їхали в інтернеті, окей? Все. І там потім хай сміються з вас всі. Як ви пішки, як ви на конях їхали і все. А докази відео вашого, як ви їхали на автомобілі, будуть. Подавайте в суд і суд ще посміється з вас. Добре? От і все, я все сказав. Твоє відео не відповів. Окей. Поняв? Так. Поніло. Ти мені <звілля> пенсіонеру хуй соліна хуй на скажеш. У в мене солін, мар, при собі. Я звійку. Господара, блядь, той, що паши на землі, бля. Та ти найди м... ти того, що не вас а маєш... не мене... Вас зупинили працівники ДІЇ. Ви почали тікати з місця пригодку. Вас слід, тікав. Слідця оперативна група затримала. Що доставила на Що ти, ти розказуєш. Та Я це все бачив. На свої очі. Піцики крило. А якому році родився Володимир Я Чесно, не знаю. <звільця> не знаю. <звільця> не знаю. <звільця> Ех, без запиз... Ладно. Знаєш, як ви дверець на колись збирали? Якщо така лінія була, якщо прийшов на лінії, і до кого? Присів на лінію, присів на лінію. Це не п'є? Так, стоп, ні, стоп. Я пішки чув. Фамілії мінтів отого хує. Скільки ти? 140 на 90. Все. Ми ну, туди. Його фамілію, те, що знімав. Як Я фамілію. Я на нього суд подав. А ви бачите, а ви здурили мене з А Зараз я їду тому перевірю і, і ви знаєте, що в мене 200 на 180. А ви чого збрехали? Бо я знаю свій тиск. А ви не знаю, мене ми готові атміїв. І ви знаєте, що мені може, як я нервуюся, під час ханаса. Ви кажуть, що коли вживали вчора що? Що? весь. А що ви пили, якщо не секрет? Я був вовсім направлені в селі.

Давай, дихай, <ривіт> вже вже дихайте. Ні, не крашу. Добре дихати, мається напити. А ви як дівчину перший раз цілували, так дихні. Вже а. не треба, вже не ну, один. Ну, Ди... Можна їздити за чесно. -за

Я не буду себе бити нам ніколи. Лікарі, він мене бити хоче. Та ви ж так? Визивайте швидко. Хоче мене вилітати. А ми ще зустрінемося, я вам можу поставлю, що не проживає. Лікар, ви дайте посвідчення, щоб переписав нас. Очі это ночі, дивляться скрізь на нас, немає кидать. Снімають зв'язку, не ночи, і я кромайну <плес> час. хоч цю хвилину пісне вийде, Але визуєш! Але чули голос повороті! чули голос повороті! Що грав футбол, так і співає. А зараз в мене два коні. Два гектари в Я сам гору за колом ходжу. А ти мене знімаєш? Ти совіс маєш. Май. Ви вітер горілки, хіста за руль собі смаєте? Шанову, я ніколи не пив. Ні. А це що зараз? Тоги була на деяких і написав такий рішення. Померло овара, та й похоронили. Померлі в аварії город наділили. А хто той город буде обробляти, чи святий, чи грішний, не можу сказати. Отак, ну, пацани, думайте, поети були круті колись. Зараз я визиваю свого шофера, Він приїде, возимо машину і не приїде. От якщо можете вже визивати. А де ви до того часу, що буде Я собі з часу пойду. <пиш> Можна таксі вибуху. Так вони yeah, yeah. no. that... that... yeah, і так будете продавати, там хватить. Де труба є. Дай дівки там дві двох. Чому навіть? А бляха, знову зимачка. Сашко, не будь ласка. Ну не скажи. Ну ну, вийшли, ти пенсіонера, много ж, бля. Це ж мене медведь вереться. Знаєш, мені було добре, що жив. Зараз на роботі. Мене тебе резерв заїхали. Та й на пенсії, я позволю, мені твоя, я от того хуйня мені. Кандидат в депутату? Майклы. Майбу кандидат, депутат? Я так сидим. Давай нахрен ти не послай ту хуйню в інтернет Нет, може я буду хорошо. А я вы буду А хуйня, нет, Ахуєнно, Я вас не Іванович Не, не ну, просто шоу, будем, ну, да. не підпишуться. Сергій не проживає тут. У в Кроватії. Добре, де працюєте? Друга жінка, я взагалі не працюю. Друга жінка сам був, третя жінка. Так, і на воск. Нічого не пише, який. Прошу дуже. Але запишіть, який порядний чоловік, поет, який займається спортом і грав за щитачого суда. Це я взагалі ніде не питання, я не маю хати, що, займається спортом і грав за да, на суда. Я не маю хати, що, За що мене? Запиши мене туди, де зелена трава. Знаєш, він там з тюрми руходить, він до дотьох робить. Ти така чарівна, ти небесна красна. Я тебе покохав, я тебе полюбив. Я тебе положив на зелену траву. Ти така чарівна, ти небесна Слухай, ти коса. Тут робимо. что выпишну дальше да вот не О, Це хороший кандидат в депутат у нас депутаты через тюрьму походит брат ухай всем закажем же новачего кажется заказчик на той свит и покайся щоб ти не бачив, у їх не бачив тебе, щоб совість тебе не вивчила і ти зрозумів, що совість твоя коли постійна, і щоб ти не сказав, що то буде так. Ви, ви, ви скажіть, ви, ви документи видала місце. Про висновок щодо результату медичного обладу. Я не підписався. Нічого я вам не даю. Так, я вам не даю, бо ви відмовилися. Василь Іванович, прийдемо породу. Ні, я звонив дружить. Я зрозумів, але прийдемо, якщо дружити, то давайте прийдемо разом. <гас> Ні, ви ви кайданки маєте, пацане. Ви класні. <гас> вже... Ну тепер я не працювали, то вже не так. thank <laughs>